Областей чули вибухи там за поребриком. Ось деякі з них повідомляють про те, що навіть по ним були запущені атакамси. Буцімто вони навіть щось збивали і збили, збивали вони, естественно, хімічним заводом. Отже, лютий двіжняк на Російській Федерації і палають заводи, а з ними і, е, мабуть, певні місця, на, на яких вони сидять, у російських пропагандистів. Бо як же ж це виходить в ефір, а що ж то правду, що ли, говорить? Отже, кажуть, як повідомляється, в понеділок, тринадцятого січня, Брянська область опинилася під обстрілом. В місті спостерігають яскраву заграву. Губернатор області Олександр Богомаз написав в своєму телеграм-каналі, що російська протиповітряна оборона збила над саме регіоном безпілотний літальний апарат літакового типу. Постраждалих і руйнувань немає. Водночас у мережі публікують безліч відео із гучними вибухами. Російські телеграм-канали пишуть, що під ракетною атакою «Атакамс» міг опинитися Брянський хімічний завод імені п'ятдесятиріччя ес ер ес ер, що в селищі Сільце. Це підприємство виробляє вибухові речовини. Певні очевидці, дивлячись, спостерігаючи над тим, що відбувається, казали наступне. Якщо подивитися відео і розшифровувати, можна почути такі цитати. Це де таке? Над заводом чи що? Припускають містяни, які рахували кількість вибухів. І на місці масштабна пожежа, величезний стовп диму, є інформація, що горять склади саме хімічного заводу. Безліч спалахів відбувалося. В місцевих пабліках дійсно було відео цікавіше, ніж те, що дописував сам же очільник цієї області. Він сказав, що все збито, а виявилося, що збивали якраз таки заводом, і воно там всередині детонувало, вибухало далі. Продовжувалося це все діло, створюючи, мабуть, гарний феєрверк і видовища для місцевих жителів. В Ерефії дрони також знову ж і атакували нафтобазу, і ще раз Енгельсовську нафтобазу. А що вона там всього-навсього п'ять днів до цього горіла, і треба повторити, наверное, да? Люди вже звикли, треба нових зрелищ. Дрони повторно атакували нафтобазу в російському Енгельсі. Повідомляється, що в місті було чутно від чотирьох до п'яти вибухів. В російському місті Енгельса дрони знову ж таки поцілили в місцеву нафтобазу, яка горіла вже декілька днів після попередньої атаки. Про це інформують місцеві телеграм-канали і скриншоти з відосиків ви теж тільки що бачили. Повідомляється, що в місті було чутно від чотирьох до п'яти вибухів. Пізніше в одному із районів можна було побачити і дим від самої пожежі. Губернатор Саратовської області Роман Бусаргін заявив, що внаслідок атаки було пошкоджено промислову зону на одному із підприємств.
Інформація щодо постраждалих вони не розповідають. Про це на території Російської Федерації говорити вголос не можна. А, ну і, звісно річ, ми розуміємо, що оголошений надзвичайний стан в деяких саме областях Російської Федерації і досі. Крім того, є влучання і в Саратов. Говоримо якраз далі про Саратов детальніше. Не тільки палають нові цистерни, в яких зберігалося паливо для військових літаків, але й пошкоджено, як виявляється, два промислових підприємства, що працюють, чи вже правильно казати, працювали на оборонку Російської Федерації. А поки жителі Саратова ставлять радісні сердечки під наказом губернатора не йти до школи, бо безпосередньо він сказав, що після отаких от атак школи працювати не будуть, надзвичайний стан, сидіть вдома і з вікна спостерігайте. А святкову естафету приймає і Татарстан, бо там теж горіло і палало підприємство «Оргсинтез». В Казані дрон атакував базу зріджених газів, і там стався вибух, спалахнули цистерни із паливом. Тут би хотілося таку, знаєш, вставку відео полтавця відомого. Мені нравиться, як воно горить, як люди бігають і суетяться за поребриком.
Ну, я б на місці тих людей там не бігав, тому що якщо палає е, хімічний завод, ну, бігати там можна як мінімум в костюмі хімічного захисту, особисто там є такі в армії. Ну, росіяни, можливо, і досі користуються ел один або е, іншим костюмом, але, ну, взагалі-то це досить кепсько, особливо для місцевих жителів, тому що, ну, цей завод конкретно виробляв полікарбонати, севілен, е, поліетилен і пластики. Ну, тобто, що там в тих цистернах могло зберігатися, тим паче він працював на оборонку. Ну, такое. Зараз реально сидіти вдома при, із щільно закритими вікнами треба. Всім, всім росіянам, які там
Чого? Почекай, якщо воно на них впливає негативно, то хай навпаки. <laughs> Провітрюють максимально, знаєш, дихають оцим всім, і, можливо, швидше це все діло і завершиться.
порозумнішають навряд. Так, е, до речі,
Ну, воювати буде менш, з меншою кількістю людей, так?
все так.
Давай.
Е, до речі, от той завод, що в Саратові, е, ну там, окрім заводу, там ще й потрапило в ен пе зе. Так от він входить до складу групи «Роснефть», проти якого зараз накладені санкції.
Угу.
Е, Казань-Оргсинтез, зрозуміло. Е, до речі, тут є дуже цікаві е, подроб... ну, не подробиці, такі додаткова інформація від двох українських спільнот, від Миколаївського Ванька і від «Говорить Снайпер». Спочатку, спочатку український е, е, блог, точніше телеграм-спільнота «Миколаївський Ваньок». Він дописав наступне, що українські Б П Л А тепер можуть скидати каби Е, і міни. Сьогодні вони таким чином атакували Росію. Не знаю, не знаю, да, наскільки це правдиво, але прикольна новина.
Непогано, слухай. А, що дописують наші колеги з New Voice детальніше, так? Вони розбиралися в відео очевидців і а, також звернули увагу на телеграм-канал Маша, що буцімто уламки знищеного безпілотника втали, впали на територію підприємства. Очевидці розповіли, що спочатку чули, як дрони пролетали над селом Осинова, потім було чути вибух біля заводу. Пізніше паблік написав, що на території підприємства горять всього-навсього три цистерни. В атаці росіяни традиційно звинувачують Україну. А водночас телеграм-канал «Вечірня Казань» стверджує, що безпілотники уразили не сам завод, а базу скраплених газів.
Угу.
Також глава Татарстану Руслан Мінніханов заявив, що внаслідок атаки постраждалих і серйозних руйнувань буцімто немає. Всі підприємства працюють у штатному режимі. Ми бачили зараз пожежу рівня, так, якого, а вони працюють буцімто в штатному режимі.
Угу.
Хімічне підприємство є єдиним виробником полікарбонатів, севілену, металоцінового поліетилену, як ти й казав, а також пластиків високої міцності в Ерефії. Крім того, Оргсинтез – один із найбільших в Ерефії виробників поліетиленів високої і низької щільності. І те, що воно працює, ну, абсолютно нікуди. Андрій Коваленко до цього, це у нас начальник Центру протидії дезінформації при ер ен бе о, повідомляв про атаку дронів на Росію. Каже, Саратов, діряве російське П П О продовжує пропускати удари по стратегічних об'єктах російської економіки, ен пе зе, нафтобаза, заводи по виробництву компонентів для зброї, все те, без чого російська армія не здатна буде воювати інтенсивно, а російська економіка забезпечувати сталі військові потреби, дописав він, публікуючи відео, показуючи про те, що цілі в Енгельсі, Саратові, Казані, Брянську, Тулі, серед яких заводи по виробництву компонентів і речовин для зброї ен пе зе, нафтобаза, склади і П П О Російської Федерації були знищені. За його словами, безпілотні літальні апарати атакували в Ерефії заводи по виробництву компонентів і речовин саме для зброї, ен пе зе, нафтобазу і склади. Ну і, звісно річ, декілька систем протиповітряної оборони було теж уражено.
А ти знаєш, що росіяни пишуть, що українські безпілотники тут ні до чого? Е, їх дрони...
Сови.
Ні, дивись, що пишуть самі росіяни. Їх дрони, ну тобто наші українські, так далеко не залетят, наше П В О все позбивает.
Угу.
Эти дроны запускают предатели изнутри России.
Ух ти!
Які хороші предатели.
Ух ти, це знаєш, це вони між собою зараз починатимуть сваритися і шукати, шукати якихось зрадників.
Да.
Це знову почнеться доноси, система доносів, а там у сусіда що-то там жовто-блакитне побачив, а там десь іще почув, що він каже, цибуля замість лук, все, це стовідсотково, якийсь предатель, і треба на нього доносити, а потім його будуть там судити, не знаю. А можливо, дійсно приведуть до суду за те, що вони випускали безпілотні літальні апарати. Ти уявляєш, може ж бути таке?
Клас. Ну, це, х- це дуже хорошо. Е, тепер ще одна подія, яка, ну, скажімо так, бавовна, якій ми не надали особового, особливого значення, але вона є досить важлива для е, путінської Росії. Е, Позавчора, ні, позапозавчора, одинадцятого е, січня, було атаковано дуже важливе е, російське підприємство, яке забезпечує е, транзит газу через Туреччину. Там Ердоган вже потирає ручки, е, щоб Путіну певні, е, скажімо так, претензії висловити з цього приводу.
На тлі зупинки транзиту газу Росія звинуватила Україну саме в спробі забити останнє газове вікно в Європу. І я нагадаю, що Міноборони Росії заявила про те, що Збройні сили України буцімто спробували за допомогою безпілотників завдати удару по компресорній станції «Руська», яка забезпечує подачу газу трубопроводом «Турецький потік». І дійсно Міноборони країни-агресора спробувала саме спробу атаки, яка була здійснена одинадцятого січня, повідомила про цю спробу. Засоби протиповітряної оборони збили буцімто дев'ять безпілотників, але під час падіння уламків будівля й устаткування газовимірювальної станції зазнали незначних ушкоджень. Серед обслуговуючого персоналу цієї станції ніхто не постраждав. Саме ось про це а, говорили, слухали саме Тізенгаузена. Ну і рухаємося далі. Так, про міжнародні відносини, про а, заплановані зустрічі Путіна і Трампа. І сам Трамп, це обраний президент Сполучених Штатів Америки, заявив, що збирається зустрітися із російським диктатором Володимиром Путіним дуже швидко після його інавгурації. Про це дописує видання Reuters. Він не уточнив, коли відбудеться зустріч із диктатором. Трамп також додав, що Путін навряд чи у захваті від того, як усе пішло, тому що це пішло не зовсім добре для нього. І цитую: «Я знаю, що він хоче зустрітися, і я збираюся зустрітися дуже швидко. Я б зробив це раніше, але вам потрібно потрапити в офіс. Для деяких речей ви повинні бути там», підкреслює Трамп. дванадцятого січня конгресмен із Флориди Майк Волц, якого Трамп має намір призначити своїм радником з нацбезпеки, заявив, що підготовка зустрічі із Путіним уже почалась.